Бородатий чоловік Кончіта Вурст приніс перемогу Австрії на п'ятдесят дев'ятому конкурсі Євробачення тут, у Копенгагені. Ви бачите, як реагує увесь прес-центр на перемогу Кончіти. Тепер Австрія прийматиме ювілейний шістдесятий конкурс.
From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance.
Українка Марія Яремчук посіла шосте місце. І та підтримка, яку виказувала Європу тут, у Копенгагені, на голосуванні не відобразилася. Жодної найвищої оцінки у дванадцять балів нам не поставили країни Європи. Але місце у десятки Україна і пісня «Тік-ток» таки здобула.
Значить, ну, класно, коли виграє хтось неожиданий, або навпаки, ну, всяке буває. Це, це таке. Я думаю, що тут не, немає нічого страшного.
З Данії, Копенгагена, Олена Халiк та Віталій Дігтярьов. П'ятий канал.